Яблука та груші – одні з найпопулярніших фруктів восени. На прилавках тернопільського ринку можна знайти ці плоди різних сортів та смаків. Які ціни – дізнавались журналісти «Терену». Так, кілограм яблук можна придбати за 25-40 гривень. Вартість залежить від сорту, розміру та зовнішнього вигляду фруктів. Серед найпопулярніших – солодкі сорти, такі як «Чорний принц» та «Голден». Також мають попит гібриди яблука з грушею або персиком, розповідають продавці. Кисліші сорти, наприклад, Симиренко, обирають рідше. Груші на ринку купують менше, адже вони значно дорожчі. Найсолодший сорт «Бера» обійдеться в 45-70 гривень за кілограм. Киргизька груша, яка відрізняється червоним забарвленням, 70-80 гривень за кілограм. Яблука та груші на ринок привозять переважно із садів Тернопільщини. Зустрічаються й фрукти із сусідніх областей. Як розповідають опитані покупці, ці фрукти часто їдять цілими, а також використовують у випічці та сушать. Одні вирощують їх на власних дачах, інші купують на ринку.
В магазині воно й дорожче, а на базарі, так як ми пенсіонери заробляємо, не, пенсія не така велика, то стараємося йти на базар. Чемпіон купляємо, бо вони такі м'ягенькі, <laughs> солодкуваті. О, ми вже твердих не купляємо, а купляємо сорта такі більш м'які. Пиріг печу, пиріжки з яблука.
Купую груші частіше, яблука рідше купую, але купую.
Дивлюся по тому, як подобаються звичайні сорти.
Не купую, виймаю свої. Їм свіжими. І сушу. Варення не роблю, вина не роблю, нічого більше не роблю. <laughs> Тільки сушу і їм свіжими.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.